Вітаю, айтішники! І перш ніж почати, трішки спойлеру. Штучний інтелект, дизайн інтерфейсів, розробка алгоритмів та біомедицина. Що ж на нас чекає у близькому майбутньому? Зараз дізнаємось. Ми тут дослідили статистику та передбачення шаманів, щоб зрозуміти, в якому напрямку найвигідніше розвивати кар'єрний шлях в IT. Отож, поїхали! І перша професія – Data Scientist. Фахівці з цієї галузі шукають у банківському секторі, точних науках, технологічних стартапах та інших бізнес-сегментах. Хороший Data Scientist – справжній супергерой, який здатний прийти на допомогу у декількох сферах – від маркетингу та HR до логістики. Він проаналізує дані та зробить висновки про майбутні закономірності в їх значеннях. Експерти Всесвітнього економічного форуму поставили цю професію на перше місце у списку найпопулярніших, які залишаються актуальними аж до 2025 року. В Європі середньорічна зарплата коливається від 45 до 60 тисяч євро, а в США майже 70 тисяч доларів. Друга професія – ML-інженер, інженер машинного навчання. Це фахівець, який створює інтелектуальні програмні системи. Він навчає комп'ютер працювати з алгоритмами аналізу даних, знаходити взаємозв'язки та приймати рішення. З результатами роботи ML-інженера щодня стикаються користувачі соціальних мереж, коли вони гортають розумні стрічки або відкривають розділ «Рекомендоване» у стрімінгових сервісах. Річний прибуток такого спеціаліста становить в середньому 130 тисяч доларів. Компанія Gartner включила інженерію штучного інтелекту до списку ключових технологій 2022 року, які істотно впливають на розвиток бізнесу протягом наступних 5 років. А перш ніж ми перейдемо до наступної професії, не забудьте підписатись на наш канал. Ну і, звичайно, поставити лайк цьому відео. Долучайтесь до нашої IT-ком'юніті, де завжди багато крутої та корисної інформації. Наступна професія – AI-developer. Розробники у сфері штучного інтелекту займаються створенням ботів, технологій для розумного дому та голосових помічників, здатних вирішувати повсякденні завдання замість людей. Компанія Skymet Global називає цих спеціалістів одним із найбільш затребуваних на ринку. Ця позиція необхідна зараз у багатьох вітчизняних та зарубіжних компаніях, від невеликих стартапів до гігантів, на кшталт Google та Amazon.
І остання професія ML AI Researcher. Розвиток технологій у сфері штучного інтелекту та машинного навчання потребує теоретичних наукових досліджень, на основі яких розробляються рішення. Дослідники у галузі штучного інтелекту висувають гіпотези, проводять експерименти, беруть участь у конференціях та публікують результати своїх досліджень. Ці спеціалісти потрібні як у великих міжнародних корпораціях, так і в стартапах. Samsung, Huawei та Apple пропонують вакансії у власних дослідницьких центрах у всьому світі. Спеціальність дозволяє розвиватись у науковій спільноті, викладати в університетах та міжнародних організаціях, очолювати лабораторії та профільні дослідницькі відділення. Отже, ви вже певно зрозуміли, що айтішники – це не тільки програмісти, а набагато більше. Цей напрямок дуже широкий та дуже цікавий. Обов'язково пишіть в коментарях, яка професія вам сподобалась найбільше. А також ставте лайк цьому відео, підписуйтесь на канал і до зустрічі!